А що спільного у звичайної кам'яної сокири та сучасного смартфона? Ну, крім того, що це знаряддя праці. Їх розділяє щось невидиме, але неймовірно потужне – історичний час. Тож сьогодні давайте розбиратись, як людство взагалі навчилося вимірювати та якось організовувати цю невловиму силу, яка, по суті, і перетворює минуле на нашу з вами реальність.
І тут, звісно, постає головне питання. А як взагалі можна впорядкувати цей велетенський потік подій, що охоплює мільйони років? Як перетворити те, що здається хаосом минулого, на зрозумілу історію, яка має якийсь сенс? Це, знаєте, справжній виклик, з яким зіткнулися історики. І сьогодні ми побачимо, як вони з ним впорались.
Почнімо з найпростішого, з нашого власного інтуїтивного відчуття часу, адже ми всі сприймаємо його як таку собі лінію, що рухається лише в одному напрямку, тільки вперед.
Подумайте про це. У кожного з нас є власна лінія часу. Є минуле, це все, що вже сталося. Є сьогодення, той самий момент, в якому ми зараз перебуваємо і діємо. І є майбутнє, яке ми плануємо. Ця проста модель насправді і є основою для розуміння набагато-набагато більших масштабів.
І ось тут ми підходимо до ключового визначення. Історичний час – це, по суті, наша з вами особиста лінія часу, тільки розтягнута на все людство. Вона починається десь там з появою перших людей і невпинно, невпинно рухається вперед, кожну мить перетворюючи сьогодення на минуле, яке колись вивчатимуть майбутні історики.
Але знаєте, відчувати час – це одне, а от вимірювати його – це вже зовсім інша історія. Тож далі ми подивимось, як людство навчилося фіксувати час з просто неймовірною точністю.
Це була справжня гонка за точністю. Почалося все з гномона, по суті простої палиці, тінь від якої показувала час. Геніально і просто. Потім з'явилися водяні та піскові годинники, вони вже не залежали від сонця. Справжнім проривом стали механічні годинники з маятником, які цокали на вежах у кожному місті. Ну а вершиною точності сьогодні є атомні годинники, що вимірюють час за коливаннями атомів. Уявляєте?
І наскільки ж вони точні? Ну просто уявіть, похибка в одну єдину секунду в атомному годинника накопичиться лише за триста мільйонів років. Це якийсь неймовірний рівень точності, який дозволяє синхронізувати абсолютно все – від джі пі ес-навігації у наших телефонах до світових фінансових ринків.
Гаразд, годинники допомогли нам організувати день. Але цього було замало. Для того, щоб планувати, скажімо, сільськогосподарські роботи, свята та й просто вести якісь хроніки, потрібен був значно більший інструмент. І ось тут на сцену виходить календар.
Спочатку був юліанський календар, який запровадив ще Юлій Цезар. Проте він мав невеличку похибку, здавалося б, дрібниця, але за століття вона накопичилася настільки, що весна почала приходити не за календарем. Тому довелось вводити точніший, григоріанський календар. А тепер уявіть собі, в момент переходу людям довелося просто взяти і викреслити зі свого життя цілих тринадцять днів, щоб наздогнати реальний час. Отже, маємо годинники, маємо календарі. Який наступний крок? А наступний крок – створити єдину систему, яка дозволить датувати абсолютно будь-яку подію в історії всього людства.
І що цікаво, кожна велика цивілізація намагалася знайти свою власну точку відліку, свій рік номер один. Для греків це були, наприклад, перші Олімпійські ігри. Для римлян, звісно ж, заснування їхнього величного Риму. А для мусульман – переселення пророка Мухаммеда. Це ж чудово показує, наскільки різними були світи, в яких жили люди.
Зрештою, світ все ж таки домовився і прийняв єдину систему відліку, яка базується на Різдві Христовому. Все, що сталося до цієї події, ми називаємо до нашої ери, а все, що після – наша ера. І ось ця універсальна лінія часу нарешті дозволила синхронізувати історію всього світу. І знаєте, для цього всього існує навіть ціла наука – хронологія. По суті, це справжня детективна робота історика. Вона дозволяє розставити всі події в правильному порядку, зрозуміти, що було причиною, а що наслідком, і побачити, як оці окремі пазли складаються у велику картину минулого. Окей, маємо єдину шкалу часу. Але ж це тисячі й тисячі років. Як у цьому всьому не загубитися? Історики зіткнулися з новою проблемою. Як розбити всю цю історію на якісь зрозумілі, логічні періоди? Для цього і вигадали метод періодизації. Це, по суті, ніби створення розділів у величезній книзі історії людства. Кожен такий період має свої унікальні риси, які й відрізняють його від інших.
І ось тут починається найцікавіше. Якоїсь єдиної правильної періодизації просто не існує. Давайте поглянемо. Археологи дивляться на матеріали. Кам'яний вік, бронзовий, залізний. Класична історія фокусується на великих цивілізаційних змінах. Античність, середньовіччя, новий час. А от соціолог Елвін Тофлер взагалі запропонував ділити історію на хвилі за типом економіки. Кожен з цих поглядів – це ніби інший об'єктив, який показує нам минуле з абсолютно нового ракурсу.
І ось тут надзвичайно важливо пам'ятати одну річ. Будь-яка періодизація – це лише інструмент, корисна модель, але не істина в останній інстанції. Розвиток людства не був синхронним. Те, що ми називаємо середньовіччям в Європі, було часом розквіту величних імперій в Америці та Азії. Історія не рухалася однаково для всіх.
Що ж, ми пройшли шлях від простої сонячної тіні до атомних годинників, від якихось локальних календарів до глобальних систем. Але навіщо все це?
Насправді, все зводиться до цієї простої істини. Без хронології історія – це просто хаотичний набір фактів. Але коли ми розставляємо їх у часі, ми отримуємо контекст, і тоді ми починаємо розуміти, чому наш світ сьогодні є саме таким, чому ми живемо так, як живемо.
І наостанок, давайте замислимось. Ми живемо в епоху просто неймовірних технологічних змін. Історики і археологи назвали минулі епохи за матеріалами, що домінували. Кам'яний вік, залізний вік. А яку назву майбутні історики дадуть нашому часу? Вік кремнію, інформаційний вік, а може, пластиковий? Відповідь на це питання пишемо ми з вами. Просто зараз.